Герої не вмирають, вони продовжують жити у наших думках та серцях. 28 вересня в Ізмаїлі в останню путь проводжали 37-річного Леоніда Шахрая, механік-водій механізованого батальйону, солдат. Героїчно загинув в бою при виконанні свого військового обов'язку проти російських окупантів за свободу та незалежність України. Леонід Леонідович у найгарячіших точках бойових зіткнень боронив Україну від російських окупантів. Боронив, віддавши за мирне, вільне та незалежне майбутнє українського народу найдорожче – власне життя. Воїну було лише 37 років. Він пішов захищати рідну землю та батьківський дім, бо вважав це своїм обов'язком. Тетяна, старша сестра загиблого захисника, розповіла, що Леонід вважав своїм обов'язком захищати рідну землю, свій дім.
Он говорит, да, если не я, то кто?
Ну да.
Я должен идти, я должен пойти и исполнить свой долг. Это мужской долг, я должен его исполнить.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх.
Кожного дня сестри вранці та ввечері зв'язувалися телефоном із братом.
Что мы его ждем.
Всегда такой у нас юмор, он всегда все хорошо, все нормально, я тут поправился, нас так кормят хорошо.
Добрий, чуйний, веселий. Отак розповідають про нього рідні сестри.
Ну, скучал, конечно, за домом.
Конечно, да.
Как это не скучал? У него кроме нас с сестрой никого нету.
Всегда говорил, что все это скоро закончится, мы победим.
Конечно.
Обязательно встретимся все вместе за одним столом.
Старший син Тетяни – нацгвардієць, захищав Азовсталь. Вже рік та 7 місяців знаходиться у полоні.
Верю, что все-таки Бог мою молитву услышит и поверне мені дитину додому.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми Пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
На поховання дядька приїхав син Тетяни, військовий моряк Дмитро Тамілов, випускник Ізмаїльського військово-морського ліцею. Він з перших днів війни на захисті країни з морського напрямку. Дмитро зі свого посту протиповітряної оборони збив ворожий літак.
У мене йде судно, на ньому є пост, зенітний пост оборони протиповітряної, і саме на ньому я знаходжуся.
Племінник Дмитро розповів, що був постійно на зв'язку із дядьком Леонідом.
Він завжди казав, що скоро переможемо, завжди був настроєний позитивно, з добрими намірами. Завжди чекав, що всі повернемося додому. Я, брат мій, він, всі будемо за одним столом святкувати перемогу.
Леонід Шахрай був справжнім патріотом своєї країни та назавжди залишиться героєм.
Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.